Всім привіт! Те, що я зараз буду готувати, ще 2 роки тому я б назвав 100% кулінарним збоченням. Але часи змінюються і змінюються погляди на кулінарію, на продукти і на способи їх приготування. Сьогодні я буду робити кунжутне молоко. Кунжут – це таке дрібне насіння, яке ви досить часто могли бачити на різноманітних хлібобулочних виробах. Кунжутом посипають різні булочки, батони та іншу випічку. Кунжут, пів чашки, на ніч я залив звичайною холодною водою. Вранці воду цю злив, промив, знову залив холодною водою. Кунжут з невеликої кількості води я залив в спеціальну ємність від блендера і з допомогою, знову ж таки, того самого блендера, я кунжут буду зараз молоти. В ідеалі мати потрібно блендер потужністю хоча б 700 Вт. У мене потужність 350, тому ця процедура трішки займає часу, приблизно 2-3 хвилини. Я сюди ще додаю чашку води. Так, все готово. Молоко майже дійшло до кондиції, його потрібно далі процідити. Але я цього не роблю, тому що вважаю, що кунжутний жмих це теж дуже корисно. Я просто сюди в молоко додав трішки фініків, можна додати мед, от фініки на низу там плавають. Звісно, фініки без кісточок. І далі ще потрібно раз взбити все. Все готово. Молоко я заливаю в стакан. Для порівняння, в кунжутному молоці в 6,5 разів більше кальцію, ніж в молоці коров'ячому. Добавте до цього вітаміни, мінерали і різні корисні речовини. Виходить супернапій. Пийте кунжутне молоко, отримуйте задоволення, підписуйтесь на відео, залишайте коментарі. Побачимось! Клас!